Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Таке прикольне. А як його ще назвати? Вибачте, в мене слів немає інших. Це десь прикол, десь знущання, ну, не знаю, як це назвати. Буду в коментарях писати, як це називається. Мова йде про референдум. В Україні, на хвилиночку, в Україні референдум провести. Ви знаєте, мабуть, це правильно буде. Ось, в дії бажано. Через дію. Тепер. В Україна буде проводити референдум щодо територій. Україна буде проводити референдум щодо територій. Про що йде мова? З усіх сторін. Шістка кубків, ну не визначено, думають, коливаються, сильно коливаються. Знову таємниці, знову думки. Воно якби і потрібно з однієї сторони, а з іншої вони бояться результатів. В тупік заходять з цим питанням. Справа в тому, що вони будуть уходити від цього референдуму, вони бояться результату, вони не хочуть його. Але вимагають партнери, вимагає ворог референдуму. Ви знаєте, тут в чомусь праві всі. Чому не провести вже опитування серед всієї країни? Що нам потрібно? Ось на фоні цього і робити якісь висновки. Це буде правильно. Ось так. Тепер Україну дотиснуть провести референдум щодо територій все-таки всередині країни. Дотиснуть Україну до референдуму. Знаєте, карта суд, можливо, так, дотиснуть. Тому що якщо почнуть це казати європейці, а це європейці також можуть думати, воно вилазить з усіх сторін вже. Про референдум мова дуже давно, і це логічно, ви знаєте? Опитування, референдум в будь-якому вигляді, таємність, знову таємничість. Вони не знають, як це зробити. Ворог. Ворог заганяє в тупік щодо референдуму, вимагає цього. В принципі, велика вірогідність, що він буде. Старші аркани тут і тут. Буде. В якому форматі? Подивимось потім. Тобто я вважаю, що він нам потрібен, щоб ми визначили, що ми хочемо в цьому житті. І тут вже формувати. Справа в тому, що багатьом не потрібні території, потрібні живі чоловіки. Військовим потрібен відпочинок. Людям потрібна визначеність щодо лінії фронту, щоб не було нових наступів, нового захвату. Іншим окупованим потрібно розуміти, скільки вони там ще будуть в окупації. Всім потрібна визначеність. І це важливо. Коли буде визначеність? От тоді буде життя. Ось в чому питання.